Калейдоскоп нейроігор та нейровправ для дітей. Нейроігри – це комплекс багатофункціональних вправ, які спрямовані на різнобічне тренування та розвиток головного мозку. Вправи націлені на розвиток міжпівкульної взаємодії. Вони покращують розумову діяльність, розвивають усі види пам'яті, підвищують стійкість уваги, допомагають відновленню мовленнєвих функцій. Вправи розвивають дрібну та велику моторики, а також розуміння дзеркального відображення і полегшують процеси читання та письма. Збалансована робота головного мозку дитини забезпечує гарне функціонування травної та імунної систем. А головне, у дитини формуються нейронні зв'язки головного мозку. Нейровправи універсальні, прості у виконанні, не вимагають спеціальної фізичної підготовки. Вправи можна проводити у будь-який час, як динамічні паузи або як частину заняття. Час проведення 3-5 хвилин. Загалом це може становити 25-30 хвилин на день. Спочатку вправи можна виконувати правою, лівою рукою, а потім обома руками.
Повноцінне формування зорово-моторної координації починає складатися, якщо дитина регулярно виконує дії по зорово складеному плану і під контролем зору, оперативно переводить візуальну інформацію в її рухово-графічний аналог. Головне завдання дошкільної освіти – виховати особистість, у якої сформовано дитячий світогляд, упевненість у собі, почуття власної гідності, емоційна сприйнятливість та вольові риси характеру. Вправи з якісного покращення ефективності взаємодії півкуль мозку є могутнім засобом активізації психомовленнєвої діяльності дітей, їх всебічного гармонійного розвитку. Отже, важливо використовувати ці корисні і цікаві вправи і завдання в роботі з дітьми. Дві долоньки сперечались, хто з них краща, визначались. Каже права: я главніша. Ліва каже: я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила. Ви, малята, молодці!